Привіт! Сьогодні на обзорі E S P тридцять два. Він справжній супергерой серед мікроконтролерів. Він оснащений двоядерним процесором, має вбудовану пам'ять, а також модулі Wi-Fi та Bluetooth. Це справжня знахідка для розробників. Серед його основних характеристик це підтримка S P I, I два C, U A R T, D A C, A D C, Capacity Sensor, датчик температури та навіть наявний FreeRTOS. Але не тільки залізо зробило E S P тридцять два таким крутим. Давайте поговоримо про програмування. Тут нам на, на допомогу приходить PlatformIO, потужна платформа для розробки. Спитаєте, чому PlatformIO, а не Arduino I D E? PlatformIO пропонує більш гнучкий інструмент для професіоналів з інтеграцією в Visual Studio Code, автозавершення коду та багато інших крутих фіч. Це реально справжній геймченджер для розробників. Отже, приготуйтесь до занурення у світ програмування E S P тридцять два та PlatformIO. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і почнемо. Let's go! Отже, розпочнемо з короткого огляду E S P тридцять два. В порівнянні йому ми візьмемо таку впізнавальну вам плату, як Arduino Uno або Nano. Ну, їх порівнювати взагалі не варто, тому що це як небо і земля. Ну, але давайте спробуємо. E S P тридцять два – це двоядерний мікроконтролер, що працює на частоті до двохсот сорока мегагерц. Тоді як більшість Arduino чи ну, пристроїв мають один процесор з частотою лише шістнадцять мегагерц, там плюс-мінус. Це дозволяє E S P тридцять два виконувати більш складні задачі значно швидше в порівнянні з Arduino. Що стосується периферії, E S P тридцять два має вбудований модуль Wi-Fi та Bluetooth, що дозволяє легко створювати проекти для інтернету речей, ем, і багатьох інших. Е, там можна і різні девайси носимі підро-, створювати, тому у Arduino такої ж можливості немає. А, для нього треба підключати додаткові модулі, е, припаювати, підключати, тобто це набагато довше, складніше. Ну, в якомусь роді, в принципі, навіть і невигідно купувати, бо якщо ми подивимось на ціну, то ціна відрізняється в пользу E S P тридцять два.
Добре, давайте розглянемо більш детально, яка в неї є периферія. Значить, із наявних того, що ми можемо бачити, це Capacitive Touch,
Touch, touch, touch, touch. Коснись, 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 touch.
тобто це ємнісний датчик дотику, тобто ви можете взяти металеву там якусь платформу, приєднати один проводочок, і таким чином ви зможете доторкатися до металу, і це буде вже кнопка. Далі, із такого, що там з такого стандартного, це ей ді сі, аналогово-цифровий перетворювач, так, цифроаналоговий перетворювач доканальний. Ви можете виводити різні е, цікаві речі, наприклад, там виводити на екран, е, там різні там приставку, наприклад, там якусь зробити, і там радіо якесь там транслювати, багато чого, чого і всього і іншого. Далі ай ту ес якраз е, для звука використовується. Далі ай ту сі для з'єднання датчиків, UART, CAN-шина два нуль, ес пі ай, P S I M, який там теж доволі цікавий. В цілому дуже багато чого є в цьому мікроконтролері, він вартий уваги. Давайте далі розглянемо сам модуль, який у вас може бути, який ви можете купити в наявності в будь-яких магазинах. Значить, це у нас звичайний WROOM тридцять два, тобто це перший такий модуль E S P тридцять два, який вийшов. Давайте розглянемо із такого, що ми тут бачимо основного, це у нас micro ю ес бі або може бути Type-C. Я все ж таки, ну, якщо є можливість купити з Type-C, я вам рекомендую купити саме з Type-C. Кнопочка Boot, кнопочка E N біля нього. Boot, її треба буде тримати для прошивки, але не завжди, якщо все ж таки цей китайський модуль зроблений коректно, і на, біля кнопочки E N ви можете там побачити такий конденсатор, який в свою чергу буде автоматично перепрошивати. Тобто, коли ви будете прошивати ваш мікроконтролер, він буде автоматично перезавантажуватися і входити в цей режим прошивки. На даний момент більшість таких китайських модулів, вони зроблені, мені здається, з помилкою. Бувають деякі, у яких просто відсутні навіть діод захисту по лінії ВІН. Тобто ви коли, наприклад, будете підключати якийсь акумулятор до дванадцяти вольт, на лінійний стабілізатор, то і при прошивці по, по п'ять вольт, е, діода, наприклад, може і не буде. Там просто зазвичай роблять перемичку а, нульового резистора і, е, все. І виходить так, що коли ви підключаєте ю ес бі, ваш комп'ютер або ваш ю ес бі-хаб може просто вигоріти, тому що там, ну, е, іде напруга, там, наприклад, вісім вольт, дванадцять вольт, в залежності від вашого акумулятора. Тому краще так не робити. Е, далі. Вбудований програматор у нас є. Вони, у їх теж є два варіанти, які ви можете купити на ринку. Це буде сі пі двадцять один нуль два чи подібний. А, і, і ще може бути, е, цей самий стандартний китайський, а, сі аш триста сорок. Про стабілізатор живлення. Значить, е, це у нас стандартний ай ем ес одинадцять сімнадцять на три і три вольта. По характеристикам у нього а, максимальна напруга, на яку ми можемо на нього подати, це буде дванадцять вольт, на виході повинно бути три і три вольта. Все ж таки там є певні інші характеристики, і ви їх можете почитати в до-, в до-, в даташиті. Наш мікроконтролер E S P тридцять два, він живиться від напруги три і три вольта, м, для чого якраз і потрібен цей стабілізатор. Також на платі розпаяні два світлодіода. Один підключений до живлення три і три вольта, другий підключений до ніжки мікроконтролера, а саме ді два, ну або інша назва джі пі о два. Давайте далі розберемо питання програмування E S P тридцять два, і основною проблемою є вибір. На чому ж писати? Взагалі, на вибір вам дається багато можливостей, тобто це той же самий Arduino C, C плюс плюс, далі Espressif I D F, який якраз іде від компанії Espressif, ви можете її взяти і працювати на ній. Також вас доступно, але я вам дуже сильно не рекомендую. Можете спробувати по приколу, але тільки для тестів. Це MicroPython, JavaScript, Lua. В основному є така штука, як MicroPython. Доволі весело, але для якихось серйозних проєктів, да, навіть якихось там мінімальних, я вам все ж таки не рекомендую його навіть брати. Просто пишіть на вашому звичайному Arduino фреймворку, вам буде в майбутньому просто легше. Так от, якщо ж ви все-таки вирішили його запрограмувати, я обираю Arduino фреймворк для початку. Давайте розглянемо. Значить, скажете, так, ага, значить, мені треба завантажити Arduino I D E.
No, God!
No, God, please, no! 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 No!
Ну і ви будете наполовину праві. Значить, Arduino I D E вам не потрібен, вам потрібен тільки його фреймворк. Тобто сам фреймворк вам дає всі ці можливості, які вміє сама Arduino I D E. Робота вже з бібліотеками і іншими ре-, речами займається сам Arduino I D E. Питання наступне. Чи зручно вам в ньому працювати? Чи зручно, е, він вам генерує підсказки? Чи зручно ви працюєте з бібліотеками? Чи зручно, чи взагалі ви вмієте працювати з кожним проектом окремо? Чи є у вас система контролю версії вашого проекту? Чи можете контролювати кожен крок в вашому проекті? Чи можете викласти його в інтернет? Чи є, чи можете ви дуже швидко працювати з терміналом напряму? Чи можете ви дуже швидко перемикатися між проектами? Чи зручна у вас ієрархія і взагалі? Чи зручний вам дизайн? І оці всі проблеми, вони згодом постійно накопичуються, їх ще буде більше і більше і більше. Питання тут яке? Arduino I D E – це маленьке середовище для дітей. Якщо ви все ж таки хочете чомусь далі навчитися, вам треба перейти до більш професійної хоча б розробки. І якраз на допомогу цього приходить наш супергерой, е, це PlatformIO. Так, так, це PlatformIO. Тобто, а що таке PlatformIO? Це якраз уже інструмент, який розширює можливості не тільки під Arduino I D E. Тобто ві-, у нього є можливості як і Arduino I D E, так він вміє працювати з багатьма іншими мікроконтролерами. Тобто це інструмент, який вміє працювати з майже з усіма популярними, з тими ж самими S T M тридцять два, е, якісь N R F п'ятдесят два і багатьма іншими мікроконтролерами A V R так само. Коротше кажучи, це дуже потужний інструмент. І що саме цікаво, це просто маленький модуль, який ви встановлюєте в оболочці Visual Studio Code. А сам Visual Studio Code – це потужний інструмент для роботи з кодом. Його використовують фронт-енд, бекенд, та, в принципі, на ньому можна писати все, що завгодно. По суті, це текстовий редактор на стероїдах, який ви можете, ну, просто писати там все, що за вам з-, захочеться. Тому мій вибір пав на комбінацію PlatformIO плюс V S Code. Тому я і продовжу розвивати цей напрям.
Давайте перейдемо тепер до самого встановлення і налаштування платформи. Е, значить, нам потрібен цей PlatformIO, як його встановити? А, ну, для початку нам треба встановити сам V S Code. Ми переходимо на сайт V S code крапка com чи code крапка visual studio крапка com, і тут ми повинні завантажити в залежності від вашої платформи. Після встановлення ви переходите в саму платформу. Далі нам треба перейти в розділ додаткових модулів або extensions. Пишемо в пошуку PlatformIO, знаходимо PlatformIO I D E і встановлюємо. Цей процес доволі довгий. Тепер давайте нажмемо на, на нашого PlatformIO, на цього мурав'я, і у нас повинна відкритися домашня сторінка. Для цього ми, ми натискаємо на, на PlatformIO, і там є або Home, або воно автоматично відкривається. Далі у нас є кнопка «Новий проект». Пишемо назву нашого нового проекта, наприклад, L E D, вказуємо плату, в нашому випадку це плата DoIT DevKit V один, вона є стандартною для E S P тридцять два в WROOM. І фреймворк Arduino. Там же можна ще вибрати location, можемо не міняти. Нажимаємо старт і чекаємо теж певний проміжок часу, це він перший раз завжди дуже довго. Далі нас автоматично ми попадаємо в цю середовище, ми відкриваємо в папці S R C main C плюс плюс і бачимо прекрасний код, який ми просто видаляємо. І пишемо новий для блінка. В принципі, можна було б е, зробити простіше, ну давайте все пропишемо заново. Значить, по замовчуванню ви тут повинні писати Arduino H, бо е, тут не так, як в Arduino I D E, тут все ж таки треба писати всі, всі інклюди, які повинні, ну, тобто він, він всі ці залежності повинен зв'язувати між собою. Далі, так, так само у нас з вами є void setup, в якому ми просто пишемо pinMode, так, це те, що для вас вже знайоме. Ну і void loop, який теж для вас знайомий. Ми просто робимо, щоб у нас мігав світлодіод самим простим способом. Після цього, коли ми код з вами написали, перевірили, що помилок немає, нам треба зберегти код комбінацію контрол S. Ну, так, Ctrl тримаєте, S англійську натискаєте. Далі нам треба його встановити, тобто прошити. Ми підключаємо його до комп'ютера.
У нас повинен був бути звук, і лампочка, як ви бачите, горить. Після цього у нас знизу на панельці, там, бачите, там є і домік, там є і гал-, галочка така ж сама, і стрілочка. Нам треба натиснути на стрілочку. Якщо ми на-, ми натиснемо на галочку, у нас тільки скомпілюється проект. А от коли ми на-, натискаємо на стрілочку, у нас проект компілюється і прошивається. І тут теж він займе певний проміжок часу, бо йому треба завантажити певні файли для прошивки. А, можливо, якщо у вас написано Success, як у мене, все добре, то значить у вас буде воно мігати. Іноді вона треба так, щоб у вас е, повинні були бути драйвера для того, щоб воно працювало. Тому перед цим треба було переконатися, чи він взагалі бачить ваш компорт. Ну, а так бачимо, що прекрасно все працює. В подальшому ви можете програмувати все, що завгодно на цю E S P тридцять два. Попереду буде ще багато цікавих відео по тому, як налаштувати Wi-Fi, Bluetooth і, і роботи з іншою периферією. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк і дякую всім, хто підтримав нас. Далі буде ще цікавіше. Пока-пока.